Короче, народ, затестив я омивайку фар. І, бля, вилізла така херня. Короче, омивайка у мене працювала. То я її тестив, воно виїжджало, бризгало на фари. Одна працювала, одна не працювала, да, це факт, якби. Потім машина там була на сервісі, потім помилки там убиралися, ще щось там по електрики, хлопці там устраняли деякі косячки. І зараз я нажав омивайку, грубо кажучи, да, ну, машина працювала, фари включені. Нажав омивайку фар. І дивіться, яка херня получилась. Ну, зараз подивитесь, я не знаю, що з цим робити, хто знає, наскільки це геморойне питання, да, і який сервіс, це до електриків чи до кого треба, щоб цю тему зробити. Щоб перевірили ці дві омивайки і їх нормально зробити. Вона витікає, бляха, но не відкривається. Десь знизу шурує, бляха, з бампера. Ну, коротше, дивіться. Все, дякую. Хто знає щось, напишіть. От омивайка фар. Десь тече, короче, звідси, бляха, не відкривається ця штука. Що натекло, капець, от отсюда. Вся омивайка пошла по бороді, бляха. Це, конечно, жесть. Не знаю, що там, як, треба, наверное, дивитись, розбирати, дивитись, що за фігня. Такі діла.